Итак, продолжаем наш э, вечерний эфир. М, Новости, обсуждаем новости в э, эфире Спільнобачення. Э, Итак, эм, Андрюша, ну, во-первых, продолжение э, новостной ленты от э, Андрея.
Ну, ще одна невесела новина.
Ой.
Помер ще один герой Небесної Сотні Петро Гаджа, який був отруєний газом вісімнадцятого лютого під час побиття людей під Верховною Радою. Майже місяць його лікували в стаціонарі від газових опіків бронхів та легенів. Виписали з лікарні, і за кілька днів він помер. Це відбулося двадцять третього березня. Царство Небесне.
Вообще хочу сказать э, по поводу э, газовых атак. Э, эм, э, Реально тот слезоточивый, который был в начале, мы как-то так молоком отпаивались и м, а, м, уходило. А вот э, то, что происходило в а, конце, эти смеси газовые, которые использовались в конце, а, ребята кашляют по сей день. М, Видимо, были использованы такие химикаты, м, которые вызывают внутреннее непроходящее воспаление. А, м, остановить, как бы перевести на другие виды антибиотиков не получается. А, причем, ну, цепная реакция у очень многих. А, у наших вот сейчас просто несколько ребят будем в Польшу отправлять, м, пробовать приводить в порядок. Остаточное явление практически у всех.
Майже всі, хто знімали вісімнадцятого дев'ятнадцятого числа, всі потім десь за тиждень, хто раніше, хто пізніше, мав бронхіт, і в тому числі я вісімнадцятого теж при евакуації перед спаленням наших куполів теж отримав газову гранату прямо під ноги, і десь за тиждень у мене розвинувся повноцінний бронхіт.
Мгм. Мгм.
Ну, слава Богу, все пройшло, але у деяких людей, у кого більше, більше доза вийшла, ті досі мучаться і поганий стан.
Остаться. Мгм. Ам, м, Следующее, м, не знаю уж как, э, э, какая с точки зрения там тактической и стратегической, но а, с точки зрения м, э, деятельности и влияния гражданских на а, происходящее во власти, очень радостная. А, Отправлен в отставку м, Тенюх, и с м, утра было это сообщение, и эм, исполняющим об- обязанности министра обороны стал э, Михаил Коваль. Ам, Очень негативную реакцию м, общественную как бы вызна- вызвало как назначение э, Тенюха, так и его действия э, в период развертывания крымской кампании. А, Сложно говорить непрофессионалам, а, м, оценивая, м, опять-таки, с профессиональной точки зрения, что, что происходило, но тоже не, не профессионалы, как бы видели. А, Кризис принятия м, решений, а, нескоординированность э, действий, а, м, проблемы с передачей решений а, на места. Э, Очень опасались как бы за то, что реакции не произойдет. А реакция произошла, вот, эм, а, смена, м, министра обороны. Андрюш.
Суд вирішив зупинити трансляцію низки російських телеканалів, повідомляє ер ен бе о. Київський окружний адміністративний суд ухвалив рішення, згідно з яким має бути тимчасово зупинена трансляція низки російських телеканалів, повідомила заступник секретаря ер ен бе о Вікторія Сюмар.
Ну, в, м, с подачи Вики, как бы, м, с ее журналистским прошлым, в общем, было понятно, ш-, как, какова будет реакция на, а, м, развертывание российской, м, медийной, а, кампании. Другое дело, что решение это тоже неоднозначно с точки зрения специалистов, потому что, а, кампанию блокировки, а, м, волну пропагандистскую не остановить. А, м, кабельщики, м, вряд ли откажутся от, а, трансляции каналов и будут уходить всячески от этого, потому что, ну, им как-то выживать надо. И, а, в этой ситуации хорошим шагом было бы разверстывание контрпропагандистской кампании. Вот. Но на это нужны время, средства, возможности. И, м, с этой стороны, а, ну, все попытки организовать это на, на общественном уровне так или иначе это происходит, но вот, а, мы с вами говорим на, на двух языках. У нас есть, а, возможность общения на русском с теми, кто живет и, а, в Крыму, в Восточной Украине, и на территории России. Да, соответственно, а, есть, э, м, ну, возможности и перспективы объединения гражданских, эм, медийных активов для того, чтобы противостоять, э, российской пропаганде. И это делается и у нас, и там на Громадском Т В, на, на, на радио. Э, Пятый канал, двадцать четвёртый тогда пришел на встречу, которую мы, собственно, собрали, э, по этому поводу и договорились об обмене информацией, о возможном предоставлении материала, потому что, ну, люди реально на территории, э, России, э, м, медийная оболочка, которая их окружает, или тот медийный пузырь. Да, для людей мыслящих не проблема сквозь него прорваться, но оболочка прочна, а человек ленив, думать собственным мозгом получается не у многих, к сожалению. И в этой связи, ну, приходится включать какие-то другие механизмы. Ну вот эр эн бэ о включил механизм запретительный.
Ще один, одне зауваження хотів би зробити про те, що люди, які знаходяться під впливом саме російських цих пропагандистських атак, під впливом російських пропагандистських штампів, під цим ковпаком, як сказала Ліна, Вони вже воліють дивитися той самий російський контент, ті самі серіали, ті самі передачі, які вони дивилися раніше.
Мгм.
Це потрібно було зробити ще раніше, в дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому році, після перемоги Помаранчевої революції, ліквідувати монополію проросійських сил на Сході і Півдні, але тоді не вдалося, тоді заради громадянського миру цивільного було прийнято рішення не боротися з організованою злочинністю і корупціонерами в тих регіонах, а домовитися з ними, підписати універсал національної єдності. Бачимо, що ці міри тоді не спрацювали навіть у мирний час, а ці анклави, ці вотчини корупційні залишилися недоторканими, і тим більше немає сенсу зараз йти з тими самими людьми вдруге на компроміс у умовах фактично війни. На війні як на війні, і кожний, хто сприяє пропаганді в відкритій війні або холодній війні, інформаційній війні, є зрадником, і той допомагає супротивнику. Це те саме, аби вони продавали набої або постачали зброю супротивнику. Зазначу ще, що Вікторія Сюмар перерахувала російські канали, які будуть заборонені до показу: ер те ер, Росія двадцять чотири, Перший та ен те ве.
Ну, а я продолжу по поводу назначений в оборонном ведомстве. Итак, Михаил Коваль стал исполняющим обязанности министра обороны, профессиональный человек, пограничник, в, заканчивал, если не ошибаюсь, войсково-инженерное командное училище изначально. Последние годы, собственно, возглавлял пограничную службу, был первым замом главы государственной службы приграничной. Соответственно, человек профессиональный, как раз-таки сообщение, связанное с тем, что украли генерала, было вот связано с ним пятого числа. Его действительно задержали, через три часа отпустили без пояснений, но при этом, в общем, слава богу, генерал в бравой боевой готовности. Но будем надеяться, что это изменение действительно приведет к систематизации, упорядочиванию процесса, ну и, в общем, каким-то решениям, связанных с активными боевыми действиями, связанными с усилением нашей оборонительной, сейчас не хочу говорить наступательной, но хотя бы оборонительной позиции.
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров анонсував проведення позачергової сесії Курултаю шостого скликання.
Мгм.
Хоча лідер кримських татар, жива легенда, колишній голова Меджлісу Мустафа Джемільов пропонував перенести цю сесію, пан Чубаров сказав, переносити не будуть, але в наші дні все можливо.
Мгм.
Він зазначив також, що голова колишній пан Джемільов може взяти участь в наступній сесії, яка, можливо, незабаром відбудеться. Треба звикати до того, що сесії Курултаю почастішають, додав пан Чубаров.
Н- Ну и из таких вот не самых э, замечательных новостей, все-таки Черкасы за, за, захвачены, больше двух часов шел м, штурм. А, м, но с другой стороны, знаете, все-таки сам э, вопрос сопротивления, несмотря ни на что, и в течение нескольких дней мы все следили за этими событиями, вообще а, каждый факт э, какого-то непротивления существующей ситуации в а, Крыму воспринимается, ну, реально на ура. М, Эти м, а, мальчики из э, училища, которые пели гимн Украины, м, а, эти ребята, которые пытались выйти, а, заблокированные в м, м, проливе, пытаясь протаранить, э, выбраться в а, м, Донузлаве. То есть, ну, э, реально, а, хоть кто-то как-то, ну, вызывает м, какой-то, не знаю, не хочется говорить там патетически и пафосно, но м, действительно гордость существует за этих людей, и слава богу, что среди военных они есть, и ура, что они как бы вот м, были, образовались, появились на Майдане, и они есть э, в Крыму, и ну вот это такое невероятно вот правильное чувство вызывает.
Ми схиляємо голову перед нашими військовослужбовцями, які, маючи всі підстави, аби розчаруватися у службі Україні, розчаруватися у тій вдячності, яку повинна була їм батьківщина за їхню службу висловити, але дуже скупо видавала. Все ж таки слід зауважити те, що всі ці приклади базуються виключно на індивідуальному ентузіазмі командирів військових частин, кораблів, молодшого офіцерського складу та солдатів або матросів. Ми бачимо, що всі ці дії не були абсолютно скоординовані з Києва. У прес-конференції, одну з яких замміністра оборони я особисто знімав і задавав питання, і всі дії ці в стрімі заяви командирів частин про те, що вони вимагають письмових наказів з Києва, все нам показувало, наскільки неорганізовані були їхні дії. І трималися, як завжди, все на самоорганізації, на ентузіазмі, в тому числі коментуючи спроби Мінного тральщика Черкаси відтягнути з мілини затоплений корабель російський теж, наскільки б вони були більш успішними, якби в цьому приймала участь вся флотилія, всі кораблі, які стояли в Донузлаві. Тральщик не міг сягнути, але велике, великий десантний корабель і ще один тральщик, вони могли б це зробити, якби ними хтось хоч якось командував. А так ми бачимо, що ті, хто були більш стійкі, вони протрималися з дуже малими силами, не застосовуючи бойової зброї цілі дві години проти штурму справжніх спецназівців. А інші теж трималися якийсь час, але знову ж таки повідомлення є про те, що і в тих командах був саботаж. Люди, які скоріше хотіли вже здатися і зійти на берег, налили солярки до резервуарів з питною водою. Це все є результатом нескоординованості і відсутності чіткої лінії з боку керівництва. Наголошую, що жодна частина при перших спробах не здалася, не перейшла на бік супротивника. Всі тримали опір. І тільки коли вони побачили, що нема у них перспектив ніяких, тоді почали здаватися. Навіть внутрішні війська, які були биті в Києві протестувальниками, навіть ці частини зберігали вірність присязі, вірність народу України. І якби вони мали чіткий план, чіткі вказівки, то це, скоріш за все, закінчилось не так погано. Хоча, вибачте, але все ж таки скажу, що позитив у цьому є, бо Путін таки розраховував на швидкий, на швидку відповідь на свої провокації, як це було в Грузії. От, і він мріяв про уже легітимне застосування сили великої військової, де він, ясна річ, виграв би. Слава Богу, українські військові і такі є в цьому заслуга керівництва, не піддалися на провокації і витримали цей тиск гідно.
Ну, а я перехожу к экономическим новостям сегодняшнего дня. Эм вэ эф экстренно выделит Украине пятнадцать-двадцать миллиардов долларов. Благополучно завершились переговоры Министерства финансов с эм вэ эфом. Ну, радостная, в общем, новость для нас, как бы помимо помощи европейцев, помимо помощи непосредственно американцев по а, другим структурным а, каналам, а, объемного решения Евросоюза. Ну, действительно, самое замечательное в этой фразе экстренно, потому что ситуация на сегодняшний день не самая замечательная. Объем невыплаченных зарплат увеличился на двадцать три процента. Мы все видим, что происходит плюс-минус с курсом долларов.
Понятно, что экономика в ситуации полувоенной пребывает не в лучшей форме, тем более на, на фоне всего то, того, что мы имели как бы накануне Майдана. Ну, будем надеяться, единственное, что все пятнадцать-двадцать миллиардов пойдут на правое дело, что системы контроля будут гарантировать целевое использование внешних средств, но и участие мировой общественности в процессе отслеживания, на что уходят средства, и поддержки именно системных реформ, а не очередных вливаний в бесконечные как бы черные дыры украинской экономики, он возымеет свое действие и как бы в экономическом отношении все-таки полегчает. Последняя новость от Андрюши на сегодняшний день, и мы переходим к следующей части программы.
Можна було б е, прокоментувати вимоги, які виставляє Ем Ве Еф за свої кредити.
Угу. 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 Давай.
Там стоїть чотири вимоги, всупереч тим міфам, які проросійське лобі розповсюджувало, і ті канали, до речі, які треба було зупинити ще в дві тисячі четвертому році, а досі вони тримають монополію на аудиторію південно-східних областей.
Угу. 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 Угу.
Чотири вимоги. Перше – привести до ладу валютно-курсову політику, стабілізувати фінансовий сектор, припинити ту вакханалію, яку провадила партія регіонів, роздаючи кредити.
Угу.
І до неї, чесно сказати, сказати, уряди. От.
Угу.
Друге, з, сократи, скоротити витрати і дефіцит бюджету до трьох-чотирьох відсотків В В П. Третє – відкоригувати тарифи на енергоносії і замінити ці дотації з бюджету на огульні якісь валові ціни адресними субсидіями на адресу тих, хто дійсно цього потребує.
Угу. Угу.
Не йшло про, не йшлося про відміну пільг, а просто виділяти їх тим, кому вони реально потрібні.
Угу. Речь, речь идет здесь в основном о том, что все субсидии, связанные с энергетическим комплексом, были связаны с потребностями огромного промышленного комплекса, в частности, при лоббировании нашего замечательного олигархата. Субсидии шли на покрытие расходных, не, не, неэффективного оборудования, хозяйствования, морально устаревшей техники и всего того, что сегодня действует на крупнейших предприятиях.
Неефективного хазяйнування олігархів.
Естественно, говорить в этой ситуации, что Эти вещи шли на покрытие э, расходы на электричество несчастных старушек, не приходится.
І четверта вимога – це провести реформи, які забезпечать покращення бізнес-клімата і стійкий економічний ріст. Нагадаємо, хто не був в Україні довго, що покращення викосило, витоптало весь середній бізнес, малий теж на підході, і що десь давало якийсь прибуток, маломальський могло забезпечити якусь маржу, все було відібрано на користь тих, хто мали владу, на користь партії регіонів.
Ну, мы будем более подробно говорить еще о реформах и улучшении бизнес-климата, а на этом сворачиваем наш сегодняшний новостной блок.
Дякуємо, до зустрічі.